Сильні морози, які прийшли на Україну, негативно впливають не лише на самопочуття людини, але й виводять з ладу техніку. Наприклад, мобільні телефони із сенсорним дисплеєм на такому холоді дають збої. А у Вінниці сьогодні ранком зупинився годинник на вежі.
Морози зупинили головний годинник міста. Сьогодні, другого лютого, стрілки на вінницьких курантах зупинились о дев'ятій тридцять. Чи справді хронометр на вежі не витримав надто низької температури, ми поцікавились у спеціалістів. В телефонній розмові годинникар, що обслуговує куранти, повідомив, до зупинки механізму морози не причетні. Робоча частина знаходиться у приміщенні вежі і захищена від впливу зовнішнього середовища. Збій дала електронна складова годинника. І дійсно, через декілька годин куранти автоматично налаштувались на правильний час і втручання спеціалістів не знадобилось. Разом з тим, ремонту вони все ж таки потребують, кажуть у мерії. Часоміру більше віку, а востаннє ремонт робили чотири роки тому.
За станом часу механізм годинника вийшов з ладу і потребує його ремонту та технічного обслуговування. На сьогоднішній день у нас є домовленість з Олексієм Бурнаєвим, який займається ремонтом вежових годинників на Україні, який пообіцяв нам на протязі двох неділь приїхати в Вінницю, оглянути механізм годинника. Там треба замінити один акумулятор і привести його до нормального експлуатаційного стану.
Кошторис ремонтних робіт складає п'ять тисяч гривень. Обіцяють, після заміни деталей та налаштування вінницькі куранти працюватимуть не гірше за швейцарські.